Нас просять записати 7 четвертих як мішане число. І для початку я вам покажу, як це робити, а потім вже поясню, чому це так насправді працює. Отож, як би я це робила? Для початку я запишу 7 четвертих просто як ділення, адже риска дробу – це по суті те ж саме ділення. І поділю їх у стовпчик. Це буде 7 поділити на 4. Скільки разів я можу помістити 4 у 7? Рівно один раз. І у такому випадку у мене буде 7 відняти 4, залишається 3, і більше ми сюди не можемо помістити 4, тому у відповіді у нас буде 1 ціла з остачею 3. Отож, якщо ми хочемо записати 7 четвертих як мішане число, то ось цей результат ділення, тобто ось ця одиниця, це у нас буде ціла частина мішаного числа, адже вона буквально показує, скільки разів ми можемо помістити 4 у 7. А остача у нас піде у знаменник дробової частини, адже вона показує, скільки частин у нас ще залишилося, у нашому випадку з 4. Тепер, щоб показати, як це працює, я зображу це все на ось таких прямокутниках. Кожен з цих прямокутників буде дорівнювати 1 четвертій, і я зображу 7 таких, адже у нас 7 четвертих. Тож це буде теж 1 четверта, разом уже 2 четвертих. Це буде ось так теж 1 четверта, разом уже 3 четвертих і 4 четвертих, тобто один цілий прямокутник. Адже ми намалювали всі його частинки. Тобто був якийсь прямокутник, який поділений на 4 частини, і я тільки що намалювала 4 з них. Тобто ось такий вигляд має цей прямокутник. Проте у нас 7 таких частин, тобто я маю намалювати ще 3. Тобто це теж буде 1 четверта, і ось це буде 1 четверта, і ось це буде 1 четверта. Якщо ми окремо запишемо ось ці дві фігури, то у нас тут вийде 4 четвертих, адже я намалювала всі частинки з прямокутника, а тут буде 3 четвертих. І 4 четвертих – це те ж саме, що одиниця, адже 4 поділити на 4 буде 1, тобто це у нас 1 ціла, а тут у нас залишається 3 четвертих, тому виходить, що мішаним числом це буде 1 ціла і 3 четвертих.